У Харкові простилися із старшим лейтенантом поліції Денисом Котлярем. Йому було тридцять років. Правоохоронець загинув третього березня внаслідок атаки ворожого Еф Пі Ві-дрона на Донеччині.
Ми зібралися тут, щоб провести в останню путь одного з найкращих поліцейських Харківської області, Котляра Дениса. Востаннє я його бачив живим двадцять сьомого лютого. Стояло бойове завдання нашим поліцейським, які залучені зараз для відсічі збройної агресії. І в його очах бачилось бажання допомогти своїм товаришам-побратимам, які зараз в скрутному становищі, і я реально побачив цьому поліцейському саме той відданий дух і завзяття, який повинен бути притаманний кожному нашому поліцейському Харківської області.
З Денисом Котлярем простились рідні, друзі та його побратими, харківські поліцейські.
Для нашого батальйону це дуже важка втрата. Я знав Дениса особисто, перед виходом спілкувався з ним. Дійсно, справжній герой. Гинуть краще наші люди. Но ми стоїмо, б'ємося і будемо стояти.
Від початку повномасштабного російського вторгнення загинули вісімнадцятеро харківських поліцейських.